Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. І ми на Lexus RX 350 замінили головний пристрій, встановили на системі Android. Ось так він виглядає за допомогою пластикової перехідної рамки. Все повністю підключили. Ну і, звісно ж, підключили камеру заднього огляду для безпечної парковки. Що стосується цих Lexus, друзі, клімат управляється прямо з магнітоли. Ну, тобто, якщо ми міняємо магнітолу, встановлюємо на Android, то, звісно, в нас потрібно, щоб управління клімата було. Значить, де в нас в даному випадку йде управління клімата? Через Air-кондиціонер, ось тут, через клавішу Air-кондиціонер, ось можете подивитися, я зараз вмикаю, вимикаю, управління клімата, все повністю працює, підігрів заднього, переднього скла, напрямки і обдув. Добавляю, прибираю, далі регулюю температуру. Все це також управління йде повністю з QLED екрана, з екрана андроїдної магнітоли. Що стосується звуку, то в цих Lexus, ну це висока комплектація, да, йде звук по AUX. Тобто, якщо я там, наприклад, хочу вимкнути радіо, да, я вмикаю AUX на штатній магнітолі, вмикаю радіо і кнопочками на кермі просто додаю гучності. Як ви бачите, в нас все працює. Так само, якщо канали в нас знаходяться, ми їх забиваємо в пам'ять, і вони в нас ось 107,4, то я зараз можу цими кнопочками на кермі ось управляти каналами. Ну, тобто все повністю управління йде звідси. Да, магнітола в нас акційна 4,64, тобто це 4 оперативки, 64 внутрішньої пам'яті. Уже з GPS-навігаторами, такими картами, як Google Map, буде показувати вашу швидкість на даному пристрої. Радіо, в принципі, ловить класно. Ну, з усіма додатками, звичайно. Дуже багато різних налаштувань, можна поміняти тему, можна увімкнути. Там, давайте увімкнемо відеоролик, подивимося, я знаю, яка якість картинки. Не знаю, тут у нас ось китайці зашивають відеоролики, да, і я ось показую вам, як буде виглядати така от якість картинки. Міняється, друзі, в цих Lexusах ось ця пластикова рамочка. У нас залишається працювати дефлектора, аварійка так само залишається працювати. Ну, якщо я, дивіться, зараз хочу увімкнути кондиціонер, то я просто жму пластикову кнопочку на... Ну, просто пластикову кнопочку, переходжу в кондиціонер, роблю собі холоднішу температуру, так? Наприклад, або роблю більше. Зрозуміло. Тобто тоді вона показується, декілька секунд він висить в форматі екрана, а потім він просто пропадає, і ми можемо далі ось продовжувати.
Регулювання відбувається за допомогою цього пластика, да? Або за допомогою кнопок на кермі. Ну, тут вже вирішувати, хто як користується, кому як більше подобається. Наприклад, якщо мені йде вхідний дзвінок на даний пристрій, да, на дану магнітолу, ось вхідний дзвінок, я тисну зняти трубочку і вуаля, переходжу на Bluetooth. Тобто воно вмикає Bluetooth, знімає трубку, і я кажу альо, а з другої сторони так само мені говорять альо по ось такому якісному мікрофону, який ми виносимо здебільшого. Вибачайте, що саме так він виглядає, може комусь і не сподобається, але коли отак на вас направлений нормально мікрофон з таким поролоном, то ви їдете і вас чують гарно, не шокають там, от, а вас нормально чути. Тому я говорю завжди, як є, і знімаю завжди відеоролики без дубля. Да, магнітола має програмку T-Link, це CarPlay Android Auto бездротовий. Магнітола має багато додатків, можна теми, лаунчери скачувати, боже, постійно хтось дзвонить. Ось. І DSP-процесор звука. Да, є багато різних налаштувань автомобіля, але я про це зараз не буду розповідати. Ну, саме основне, да, саме основне в нас все працює так, як потрібно.